Так, друзі, давайте я вам розкажу ще про приборочку цього мотика, бо я так вже почав про неї говорити, але не розказав детально. Приборка насправді, ну, якби дві тисячі шістнадцятий рік, що ви хочете, мотоцикл вже з тієї епохи. І е, зараз дійсно вже багато дисплеїв такі, як планшети з кольоровими екранчиками, де у вас там все красиво, нарядно, там анімовано. Тут ще все по-старому. І ось цей ком-, дисплейчик, який зліва, він взагалі не інформативний, як на мене. Бо він замаленький, на ньому багато інформації. І я хер його знаю, що там дивитися. Єдине, що зручно, те, що ось ця перемикалка, джойстик, він, ну, в принципі, простий, чотири клавіші, вверх, вниз, сет і назад. О, до речі, у нас датчики в колесах є. Датчик контролю тиску, Т П М С-система. Дуже класна штука, я прям мріяв, щоб в мене на мотику це, це було, бо їздити з манометром вже задовбався. Так от, дисплей мені не подобається цей, що зліва. Він ба-, показує реально багато інформації, вона навіть і корисна. Але, ну, чи може я не звик. Та ні, хер там не звик. Звик, просто воно реально, ну, мені не подобається, незручно.
Меняйся или сдохни.
Ще, що мені дуже не подобається в цій приборці, це е, передача. Індикатор вимкненої передачі, він такий маленький, ти, ну, і неможливо швидко подивитися, яка в тебе передача ввімкнена.
Меняйся или сдохни.
Ще ж не встигаємо. Тому приборка, ну так собі, на три з плюсом я можу сказати. Тахометр кайфовий. Е, далі, до речі, кнопочка нейтральної, лампочка нейтральної передачі теж не дуже велика. Але що прикольно, досить точно показує рівень палива. Не так, як, знаєте, на мотоциклах. Ти сто п'ятдесят кілометрів їдеш на повному баці, а потім різко в тебе бац і вже там одна риска. Досить актуально показує інфу. Тут, до речі, можна поставити штатний джі пі ес, я не знаю. Ух ти, який прикольний бусик. Не знаю, як він працює, в мене його не було, я не бачив. Але я впевнений, що якщо це штатна система, якась колаборація з Garmin, то воно має бути досить корисним в дорозі. Тут така пімпочка є, вона відзнімається і там є штекер для підключення.
Було б прикольно його затестити, якщо в мене колись з'явиться можливість його придбати або взяти на огляд, я обов'язково це зроблю. Сам вітровик, до речі, класний. Вітровик в місті, ось в таких швидкостях, там п'ятдесят-сто, він нормально працює, я взагалі не відчуваю зустрічного потоку вітру. І з ним все, все більш-менш нормально. Він і прикольно виглядає, і він і такий, знаєте, не занадто туринговий, що він аж там на пів метра ще стирчить над твоєю головою. Такий оптимальний варіант. Ха-ха. Деякі кажуть, що воно погано на великій швидкості працює, але слухайте, ну на великій швидкості будь-який вітровик буде працювати погано, якщо ви їдете там двісті плюс. Тому тут вже таке. Тут, до речі, є у нас зверху аварійка. Ну так собі, не дуже вона зручно розташована, треба тягнутися. Але якби її зробили трошки ближче, було б правильно. Бібікалка знизу, ну і спереду дальнє світло. Світло нормально перемикається. Що мені тут дуже подобається, це те, що поворотники автоматично вимикаються. Це, поправте мене, якщо я не правий, але це, здається, єдиний мотоцикл, де така фішка є. Насамперед, якщо брати мотоцикл там дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Кайфова штука, він автоматично через там секунд десять вимикається, якщо ти його не вимкнеш сам. Далі ще одна така фішка, яка є тільки в ка те ем, це підсвітка поворотів. Зараз я вам тут відеорядик пущу, як це працює. Дуже класна фішка. Прям як, все як на машині. Тобто немає такої опції тут, яка була в машині, і її би тут не було. Ну, ще вентиляцію сидіння було б кайфово і прям взагалі супер було б. Але я думаю, що може в наступному поколінні ми це побачимо. Стосовно опцій, мотоцикл просто шикарний. Тут, тут є все і навіть більше. До речі, у нас є демпфер, теж від фірми дабл ю пі. Це у нас підрядна компанія ка те ем, яка робить підвіску для всіх ка те емів. І він реально класно працює, взагалі ніяких натяків на воблінг не було. Ви бачили, у нас досить така була швидкість вже серйозна і руль стоїть як вкопаний. Взагалі мотоцикл дуже стійкий. В нього висота по сідлу вісімсот сорок міліметрів і він дійсно високий. Але для високої людини, в принципі, це навіть комфортно. Отак, зараз ми проїдемо досить Стрьомний виїзд. І будемо повертатися. Друзі, ну що, як вам тест-драйв? Це був K T M Super Duke G T, наш перший огляд на каналі. Я думаю, що він виявився досить інформативним. Я показав цей мотоцикл зі своєї сторони, як він мені а, в таких перших днях експлуатації, бо, як ви бачили з тесту, це було ще початок сезону. Зараз вже трошки тепліше. Я реально освоївся на цьому мотоциклу і, в принципі, все, що я про нього казав, так воно і в дійсності і є. Єдине, що я приловчився трохи до квікшифтера, і він мені зараз не здається вже таким жорстким, як а, був а, на початку. Дуже часто ми згадували Ducati. Я думаю, буде логічним побачити в нашому наступному тесті цю марку. Не впевнений, що це буде саме Мультістрада, але це точно буде Ducati. Тож, підписуйтесь на канал, напишіть коментар і до зустрічі в нових відео. Пока!
But that's all I can say. Justice! Yeah! Is there some heat to find? If we're going to the beach, I'll let you blow my mind. Are we going to the beach? Is there some heat to find? If we're going to the beach, I'll let you blow my mind.